Мамограф на колесах для діагностики та профілактики захворювання молочних залоз у жінок. Від сьогодні у Подільську працює мамографічний апарат.
З вчорашнього дня на підставі наказу директора департаменту Одеського Одарії нам на базі Подільської міської лікарні почав працювати пересувний мамограф. Цей пересувний мамограф виділений нам Одеським противопухлинним центром. Згідно наказу, мамограф буде працювати до 2 червня цього року. У нас записано близько 700 осіб, які мають бажання і які повинні згідно з вимогами обстежитися. Реєстратура нашої Центру первинної медико-санітарної допомоги згідно списку обдзвонює людей, призначає обстеження так, щоб не було багато населення, щоб люди не скупчувались так. І з інтервалом 25 хвилин 12 осіб записуються на обстеження. Це зв'язано з технічними можливостями цього пересувного мамографа.
В щоденній метушні всі забувають про власне здоров'я і відвідують лікарів лише за крайньої необхідності. Єдиний превентивний метод – це виявлення хвороби на ранньому етапі. І ми всі знаємо, що хто постійно дбає та думає про своє здоров'я, у того все виходить і на роботі, і вдома. На території Подільської міської лікарні мамограф буде працювати протягом місяця. Мамограф починає працювати з 9 години до 14.
В першу чергу ми обстежуємо людей з групи ризику, також внутрішньо переміщених осіб. І будемо піднімати питання, щоб цей пересувний мамограф, якщо можна, продовжити час роботи пересувного мамографа. В принципі, це все можливо, вже будемо вирішувати з директором департамента, якщо буде багато бажаючих. Ну, на сьогоднішній момент вже багато, записано 700 осіб, це досить багато. Реєстратура їх всіх інформує, попереджує, перезвонює, тому що в нас є списки, де є телефони всіх бажаючих обстежитись. І от таким чином буде працювати пересувний мамограф.
Обстеження можуть провести лише жінки чи чоловіки також?
Обстеження повинні проводити жінки згідно з наших рекомендацій Національної служби здоров'я старше 40 років. В першу чергу група ризику, які мають патологію, які перебувають на обліку і у онколога, і у хірурга з мастопатіями, в першу чергу, а потім всі решта, які повинні бути обстежені.
Обстеження проводить лаборант Подільської міської лікарні, який на даний час працює у пересувному мамографі.
Наш спеціаліст проходив навчання в онкологічному диспансері Одеському обласному і зараз може надавати такі послуги. Також планується відправити на проходження спеціалізації лікаря-акушер-гінеколога за спеціальністю мамолог.
І може, дасть Бог, у нашому місті буде такий лікар, і всі жінки зможуть до нас не тільки з нашої громади, а з усього Подільського району приїжджати на обстеження, на лікування. І ми зможемо допомагати, і робити профілактику, раніше діагностувати, і будемо гарні з вами і здорові.
Скажіть, рентгенівські знімки проводяться на плівку, на диск чи це цифровий апарат?
В даний момент це є цифровим апаратом. Це проводиться в цілях для профілактики, в діагностики в жінок після 40 років, це є основа, а також для винайдження різних патологій жіночих молочних залоз.
Діагностики. Ви являєтеся лаборантом, а розшифровувати знімки хто буде?
В даний момент по наказу ми скидуємо всі знімки в Одеський онкодиспансер, де працює лікар-мамограф, і через 1,5-2 неділі він відправляє нам результат на пошту. І сімейні лікарі прозванюють своїх пацієнтів і віддають їм результати.
А чого так довго?
Тому що крім нашої роботи, наших пацієнтів, в самому онкодиспансері є дуже великий потік людей, якими вони також зайняті в даний час.
Обстеження проводиться за електронними направленнями сімейного лікаря. Мамографія – це метод обстеження молочних залоз. Мамограф дає можливість отримати зображення в двох проекціях кожної залози. Їх симетрія є одним із факторів діагностики, тому обстеження завжди проводиться обох грудей.
Ми планували, що електронні направлення також будуть видавати на проведення обстеження молочних залоз, на мамографію лікарі-акушер-гінекологи наші. Але наразі це зараз відбувається за електронним направленням сімейних лікарів, тому що дуже було велике очікування і багато жінок знали, що приїде до нас така апаратура, і вже створюються, ну, черги. Я надіюся, що може нам цю апаратуру залишать не тільки на місяць, а може вона довше буде у нас тут послужить, і ми всі жінки зможуть пройти обстеження, які бажають і які ну, за показаннями потрібно це все зробити.
Всі жінки зможуть, да? Подільчанки тішаться, що є така можливість безкоштовно пройти таке обстеження. Доброго дня!
Здравствуйте.
Скажіть, ви щойно пройшли діагностику. Ваші відчуття?
Все очень хорошо, все очень продумано, тщательно для больных людей. И тепленько, и очень медперсонал уважительный.
Так. Чому ви це проводили, цю діагностику?
Диагностику я в 2004 году была в онкодиспансере, и по показаниям мне нужно контролировать свое здоровье.
Тобто ви б могли б звернутися до наших жінок, чи потрібна така діагностика?
Да, всем нужно. В наше время это Нужно следить за своим здоровьем.
Чому?
Я проходила не перший раз. Я осталася задоволена, задоволена апаратурою, задоволена обстеженням. Боятись нема нічого страшного, саме вовремя звернутися і вовремя це все зробити.
Чому ви це зробили?
Я зробила, тому що я онкохвора, я стою на обліку рік, я пройшла операцію, я пройшла 12 хімій, 19 облучень, і в мене планово мамограма.
Так, ну це допоможе жінкам бути здоровими.
Якомога швидше. І мамограма у нас приходиться після 40 років. І чим швидше жінка звернеться за допомогою мамографа, який направить на мамограму, то це буде набагато швидше і набагато якісніше, і здоров'я в її руках.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.